Він виставляв свої картини по всій Європі, а тепер захищає українське небо. Влад родом із Дніпра, йому двадцять сім років, і зараз він займається технічним оснащенням П П О. Та до двадцять четвертого лютого навіть не думав, що опиниться на війні. Малював картини, показував їх за кордоном. Його роботи побували від експозицій О О Н у Швейцарії до приватних аукціонів в Італії. Та коли Росія повномасштабно напала, про творчість не могло бути й мови.
Просто дивишся у вікно і бачиш, який навколо, яка ситуація. Трошки важко було малювати.
Він бачив, що Росія коїть із його країною, і через це не міг зробити ані мазка. Влад відклав пензля і почав волонтерити, допомагав різним підрозділам у забезпеченні. А влітку дві тисячі двадцять другого і сам вирішив долучитися до війська, надихнув друг азовець.
Я хотів теж е, спробувати себе. Він мені розказав вкратце, які там нормативи, та я зрозумів, що треба трошки підкачатись.
Але до Зе Ес У потрапив аж через рік. Влад травмував плече, завзято готуючись до здачі нормативів. А коли одужав, його взяли до п'ятдесят сьомого полку радіотехнічного забезпечення П П О. Відтоді він технічно забезпечує сили протиповітряної оборони, які збивають ракети над Дніпром і Київщиною.
Ми налагоджуємо зв'язок з системами П П О, з авіацією та командним пунктом для того, щоб всі працювали як єдиний механізм.
Генератори, рації, безперебійники. Завдяки Владу П П О має надійний зв'язок. Робота цих приладів непомітна, збирати на неї гроші важче, ніж на дрони чи тепловізори. Але для П П О вона вкрай важлива. Щоденно Влад докладає чимало зусиль, аби придбати це обладнання. Усе це немалі гроші. Частина з них від благодійних фондів, інша – від українців.
Долучається дуже багато людей, але все рівно запити йдуть, йдуть і потрібно ще і ще.
Ви теж можете долучитися до забезпечення воїнів П П О та допомогти їм боронити українське небо. Підтримати Влада у його справі можна за посиланням у дописі.